Чоловіки віком від 18 до 60 років зобов'яжуть повернутися назад в Україну. Всім привіт, друзі! З вами Сергій Пех, і це питання я найчастіше отримав за останні декілька днів в приватні повідомлення. Але, друзі, хочу вам сьогодні повідомити приємні новини. І вони з'явилися не просто так, а завдяки вашим зусиллям, тобто вашим репостам, вашим лайкам і коментарям під відео. Все-таки наші депутати деякі змінили думку. Ну і звичайно ж, вони прекрасно розуміють, що якщо законопроект під номером 7265 буде прийнятий, то всі, в цьому випадку чоловіки, які знаходяться за кордоном і вони є призовного віку, будуть зобов'язані повернутися в Україну або ж в разі невиконання цього зобов'язання до 15 днів, якщо вони не повернуться, то вони отримають кримінальну відповідальність. І зрозуміло, що більшість чоловіків просто відмовляться від українського громадянства і ніхто не поїде в Україну. І таким чином Україна сама собі наживе ворогів. І, звичайно ж, від партії «Слуга народу» голова фракції звернувся із таким зверненням, в якому і ви почуєте свої слова невдоволення, які ви писали за останні декілька днів в коментарях під моїми відео. Фракція політичної партії «Слуга народу» не буде підтримувати ухвалення законопроекту номер 7265, який передбачає відповідальність чоловіків призовного віку, які виїхали з України та не повернулися під час воєнного стану. Про це заявив голова фракції Давид Арахамія. І тепер, друзі, пряма мова. Ми вважаємо, що у такому вигляді ця законодавча норма є шкідливою та небезпечною як для оборони України сьогодні, так і для відбудови її у майбутньому. Тобто він розуміє, що комусь все-таки потрібно буде повернутися та відбудовувати Україну, так як більшість спеціалістів виїхали за кордон через те, що в Україні малі зарплати, але не всі. І, звичайно ж, сотні тисяч українців повернулися додому вже зараз, щоб захищати свою країну під час війни. Багато з них, хто залишився, працює ще за кордоном і пересилає в Україну гроші в якості допомоги сім'ям чи як пожертвування до фондів оборони країни, пояснив голова фракції «Слуга народу». І він переконаний, що законопроект жодним чином не допоможе досягти головної мети цієї ініціативи – покарати декілька десятків посадовців та депутатів, про які ви також, друзі, писали, так, що вони у всьому винні і ініціативи створення цього законопроекту, які втекли з України під час війни. У фракції шукатимуть інші способи покарати цих осіб. І ще одна пряма мова. Стосовно решти людей ніяких санкцій не буде і бути не може. Ми зацікавлені у тому, щоб після завершення бойових дій, після нашої перемоги, всі наші громадяни повернулися в Україну, працювали над її відновленням і мали змогу жити звичним життям, сказав Арахамія. От такі, друзі, приємні новини. Тому що я і сам переживав, тому що я їжджу додому досить рідко, 2 рази на рік. Багато хто з вас робить те ж саме або ж їде на деякий час до своєї сім'ї, ну і, звичайно ж, потім повертаються назад за кордон, щоб заробляти гроші і далі надсилати їх в Україну до своїх сімей. А в разі, якби цей законопроєкт був прийнятий, точно Україна б собі нажила ще й ворогів зі сторони українців. Бо багато б хто не зрозумів цього законопроекту, не зрозумів би цих народовладців, які це створили. Ну і, звичайно ж, друзі, діліться цією інформацією з вашими друзями, заспокойте їх, тому що дуже багато людей про це переживали. І все буде Україна, друзі. Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! І орки програють, як завжди. І сподіваюся, це буде до 9 травня, на їхнє свято.